Вітаю! Інформація оновлена, і це прогноз погоди від Богдана в Україні. Вівторок. Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька, Закарпатська, Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська, Вінницька, Кіровоградська, Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька, Одеська, Херсонська, Миколаївська області та у Криму очікуються дощі та зливи впродовж доби. Місцями очікуються грози, зокрема в Одеській та Закарпатській областях та сніг у Карпатах впродовж доби. Місцями та по решті території України без опадів. Ранкова температура в Україні коливатиметься від 4 до 14 тепла. Вдень температура повітря коливатиметься до 8-16 градусів. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від 6 до 14 метрів на секунду. А тепер до середи 1 жовтня. Волинська, Рівненська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, Полтавська, Черкаська, Донецька, Дніпропетровська, Луганська, Харківська, Сумська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська області та Крим дощі та зливи впродовж доби. Можливі грози у Запорізькій, Херсонській та Закарпатській областях та у Криму. Також очікуються снігопади та грози у Карпатах. Усьому виною буде циклон, який утвориться над Кримом та матиме контроль над усією погодою в Україні. Місцями та по решті частині України без опадів. Ранкова температура коливатиметься від 5 до 13 тепла. Вдень температура повітря підніметься та коливатиметься від 6 до 15 тепла. Пориви вітру 1 жовтня коливатимуться зі швидкістю від 6 до 14 метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки під відео та коментуйте. Побачимось у середу. Бережіть себе, все буде Україна!